А я вітаю самих найкращих, і в нас повний огляд зараз буде в магазині АТБ на усі продукти з найкращими знижками. Покажу тільки з хорошими знижками, постараюсь показати, тому мощитесь позручніше. Дякую за коментарі та дякую за ваші вподобайки. Розпочинаємо із ковбасних виробів. Своя лінія, домашній паштет з грудинкою 125 грамів, 12,90. Так, зі знижкою 30% грудинка особлива. Своя лінія 29,70 за 100 грамів. Знижка 20% на філе куряче від своя лінія 19,80 копчено варене. Ковбасний ряд, розумний вибір. Так, це хот-дог сосиски, вага 450 грамів. Зараз знижка хороша, 42 гривні 90 копійок. Тигриня з м'яса птиці, паковка 300 грамів, 53,40. Дивіться, якась глобино, салямі фуршетна. Такого в АТБ ще не було. Палочка вагою 460 грамів, ціна 113,60. Ковбаска своя лінія салямі італійська, 35 гривень. Так, тут я ще бачу тернопільська. Паличка йде на вагу. Від своєї лінії золотиста, хороша знижка 35%, 29,40 за 100 грамів. Салямі преміум Добров. Вага 320 грамів, 93,90. Зверніть увагу, дуже хороша знижка на крабові палички. Знижка 40%, охолоджені водний світ, вага 250 грамів, 53 гривні 80 копійок. Так, це в нас іде паста від своя лінія. Зараз в акції два види. З ікрою, океанічними креветками, океанічною сьомгою. 180 грам баночка, 35,90. Паста і корка від Веладіс 55,90. Для власників карти АТБ ікра ментая 39,90 100 грамів. В акції горбуша, ікра горбуші від Норвен 80 грамів 139,90. Ікра від Норвен з кальмаром в соусі, дуже смачна, її купував. Вага 160 грамів, 52 гривні 60 копійок. Так, я біля яєць по 2,37 гривень яйця. І ось такі, що йдуть в лоточках, вони йдуть з невеликою знижкою.
Так, пауч пакет Мяу 12,50 для пухнастиків. Сухий корм Cat and Golf, вага 400 грамів 34,70. Шелма, сухий корм вагою 750 грамів 165,70. Фелікс Дуо 14,40. Для цуценят Педігрі 15,90. Знижка на консерви від «Своя лінія» для пухнастиків 26,40. Консерва для дорослих собак, вага кіло 240, ціна 63 гривні, заокруглюють і копієчки до більшого. Знижка 25% на Purina One. А ось такі можна придбати за 103 гривні, 450 грамів. Оптіміл 700 грамів 211,70. Крабові палички заморожені «Водний світ». Вага 520 грамів, 133,80. Заморожені крабові палички «Своя лінія» 240 грамів, 37,50. Крабові палички від Віши дуже хороші, смачні. Тільки в АТБ додатково 50 грамів, 550 грамів, 137 гривень. Так, це у нас іде скумбрія не розібрана від Айсберг. І ціна її 139 гривень за кілограм. Не забудьте за морозиво Монако 500 грамів в акції тірамісу і полуничний чизкейк 88,90. Зі знижкою морозиво Рудь 500 грамів шоколад 88,90. А ось це морозиво Рудь можна придбати зараз зі знижкою 45%. А звичайне також 500 грамів і його ціна 52 гривні 90 копійок. Зверніть увагу. Морозиво від Рудь, персик абрикос 80 грамів 14,30. Морозиво Рудь в стаканчику 16,90 і ванільно-шоколадне 17,50, 70 грамів. Великий Макс від Три ведмеді крем-брюле 100 грамів. Зараз дуже хороша ціна 11 гривень 40 копійок. Також зверніть увагу на лімо. Пломбір 75 грамів 14,90. Ласунка малюкам по ДСТУ написано. І воно зараз 16,50.
Писали, що дуже смачний оцей київський пломбір, класичний, без цукру. Я, мабуть, зараз спробую. 26,80. Дивіться, київський пломбір, та як раніше був, я пам'ятаю. Я деколи стояв в черзі за ось цим пломбіром. Черга була на всю вулицю. І не деколи було, що і не дочекаєшся цього. І так розчарований, йшов додому, що мені дали гроші. Я пломбір вистояв чергу, а пломбір не купив. З варенням із лохини 37,60, 140 грамів. Згадав дитинство. Рудь, шоколад, морозиво, брикет 22 гривні майже. І в акції ось таке морозиво від своєї лінії 90 грамів 19,50. Так, а це у нас іде пломбір від 3 ведмеді. Вага 100 грамів 34,80. Хороша дуже знижка на ось це морозиво від Рудь чорниця ожина. Зараз знижка 40%, 20 гривень. Дуже смачне морозиво, 110 грам, 29,60. Пломбір ювілейний Лімо 18,90. Магнат горіховий 32 гривні, 75 грамів. Теж оце морозиво мені дуже подобається, надзвичайно смачне. Олівер Сміт 25,30, 100 грамів. Лімо у вишневій глазурі. Так, в акції Лімо, львівське та каштан зі Львова, морозиво 70 грамів, 20,80 та 21 гривня 60 копійок. Хто полюбляє плодово-ягідне, своя лінія 80 грамів, 8,90. Це, мабуть, найдешевше морозиво в магазині АТБ, розумний вибір, 65 грамів, 7,50, ваніль та вишня. Великий стакан, своя лінія, 85 грамів, та й не вже такий і великий, 16,80. Є великі стакани по 100 грамів. Так, добре, ходіть далі. 180 грамів для власників карти АТБ сир 43,50, 53 гривні делюкс з травами і класичний. Зі знижкою сир гауда 150 грамів 56,90. Під золотий резерв моцарела 180 грамів та сулугуні 45 гривень 90 копійок. А тульчинка піцерела 180 грамів 42 гривні 60 копійок. Так, ось такі плавлені сирочки, тут 8 штучок. 44,90, гауда, чеддер і тостові.
Маасдам 150 грамів пластинками 56,90. І також в такій ціні гауда 150 грамів пластиночками. Своя лінія «Дружба». Сметана безлактозна, 15% жирності, 36,40, 300 грамів. Зі знижкою кефір безлактозний яготинський 38,80. Кефір густий від Ферма 39,40. Зі знижкою сметана Слов'яночка вагою 300 грамів, 15% жирності, 33 гривні 90 копійок. А ось сметану яготинська 15% жирності також, і також 300 грамів, зараз можна придбати за 30 гривень 90 копійок. Не бачив я сметани Президент в магазині АТБ. Ось така пакетована, 10% жирності. І зверніть увагу, 350 грамів, 32 гривні. Слов'яночка кефір 39,90. Кефір Ферма, 1% жирності, 39,40. Так, такого сиру також я не бачив в магазині АТБ. Дивіться, вже 200 грамів пакування. Не знаю, як він буде на смак, ніколи його я не купував. 200. А, це білоцерківський, здається, да? Білоцерківський. Це ж воно те саме? Не знаю. 36,50. Власники карти АТБ можуть придбати ось такий сир Ферма із вершками 180 грамів за 27 гривень. У акції вершки Галичина. Активія йогурт, хто полюбляє, 290 грамів. Тут багато різних смаків, зараз вони йдуть по 19,90. А тут написано новинка. Тільки в АТБ. Ось така новинка, тільки в АТБ. Збитий сирок Чудо полуниця 200 грамів, 31 гривня 70 копійок. Також є персик. А ось ці мені дуже подобаються двошарові. Чудо 100 грамів 15,50. Також є дуже багато різних смаків. Йогурти Дольче 24,90. Цукерки від Любімов в молочному шоколаді 105 гривень 90 копійок, 140 грамів. Ямі-гамі від Рошен.
Ну, непогана знижка на казінаки. 150 грамів, 23,70. Так, тут іде 100 грамів казінаки, 10 гривень. Від Деліція вагові пряники по 14 гривень за 100 грамів. Знаєте, типа Орео, типа, ніби Орео, 19 гривень за 100 грамів. В акції цукерки Труфальє вагові по 20 гривень за 100 грамів. Зі знижкою, хто полюбляє ромашка, класична, 11 гривень за 100 грамів, своя лінія. І по вагових, ось ці, ще, мабуть, акцію продовжили по 12,75, Зоряне сяйво 36, 35,60. Також зверніть увагу, дуже хорошу ціну на халву від своя лінія ванільна, 8,80. Крекери від своя лінія, солений і цибулевий для власників карти АТБ, знижка 20%. Печиво від Лагода 13,60 сендвіч. Хороша знижка на ловіту від Рошен 420 грамів 73 гривні. Ще є в смак вишня. Від своєї лінія печиво 300 грамів 35,80. Ось таке можна придбати за 17,90 120 грамів какао начинка. І ось таке зі смаком апельсина також 17,90 120 грамів. Печиво «Розумний вибір» здобне з вареною гущонкою та з молоком 350 грамів 46,50. Джулія від Деліція зі смаком пряженого молока 310 грамів 27 гривень. В акції шоколад від Рошен 43 гривні 90 грамів. Зараз можна придбати лакмі, хто полюбляє, 31 гривня 90 копійок. А знижка, мабуть, продовжилась на цей тиждень також буде 43 гривні Міленіум. Зі знижкою Світоч трюфель.
А що ж це повиходили такі, дивіться, і наци, і лайни, і кіткат з якимось з чим? Якісь цукерки тут намальовані, Candy Crush, це ж ігра така є. Так, кіткат 40 грамів 20 гривень, і ось такий можна придбати за 23,70. Знижка на батончики від «Своя лінія» по 10 гривень. Так, ну скажіть, хто такий зефір вже купував? Престіж дуже ніжний, з ароматом крем-брюле, класичний рецепт, 300 грамів. Це якась новиночка, не бачу в магазині АТБ. В акції «Своя лінія» вафлі з лимоном. Це йде з молоком і класичний а-ля Артек 27,50, 230 грамів усі вафельки. Так, на олію, здається, у нас цього тижня нічого нема зі знижкою. Да, нічого нема зі знижкою. Ну ось, дивіться, найдешевша це у нас йде олія від «Розумний вибір», 850 грамів, 47,40. Я хочу сказати, також непогана олія. Ну, є ще від «Своєї лінії», також найдешевша зараз. 900 грамів, рафінована, 53 гривні майже за пляшечку. Сардина в оливковій олії від Riga Gold 50 гривень. А тут все розібрали. Сардина бланшована в олії. Все розібрали. Торгової марки «Море» 44 гривні. В акції кілька з квасолею, також торгова марка «Море» 26 гривень 90 копійок. Зі знижкою свинина тушкована 525 грамів 80 гривень. Бачу, що трішки повигрібали покупці. Знижка 40% на «Розумний вибір», каша гречана 37 гривень 30 копійок. І також каша горохова 37,30. Давайте подивимося, що по майонезам зі знижкою. Дивно, 13%, такий цінник акційний поставили. Невеличка знижка на торчин. Хороший оцей майонез Провансаль Чумак, вага 500 грамів, 57,90. Ось такий можна придбати за 63,50, також 500 грамів. 22 гривні 60 копійок, майонезний соус 300 грамів, Гуляйполе. А для власників карти АТБ ось такий великий майонез традиційний від Гуляйполе можна придбати за 42 гривні 50 копійок, вага 550 грамів. Від Оліс файний майонез 500 грамів 57,40.
А далі пробіжимось по каві. Амбасадор 250 грамів 114 гривень. Власники карти АТБ можуть придбати каву зі Львова еспресо 240 грамів 86,90. Хороша знижка на Амбасадор преміум 200 грамів 196 гривень. Амбасадор у зернах кілограм 380 гривень 90 копійок. Знижка на каву Nescafe Gold 280 грамів. Хороша. 297 гривень. А на Jacobs Corona Gold 75 грамів також хороша знижка, зверніть увагу. 96,60. Карт Нуар 140 грамів 199,90. Чай від торгової марки Грейс 27 пакетів. Альпійський букет або без бергамоту. Так, 27 пакетів, да. По 35 та по 34 гривні. Tea Moments, знижка 35%, 4 улюблені смаки. Скільки ж тут пакетів? Тут 28 пакетів. 48,50. Я вже йду знімати наступне відео. Хочу вам побажати хорошого дня і щоб у вас було все якнайкраще. До зустрічі!